Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, яку групу ФОП краще обрати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому ті підприємці, які думають перейти на іншу групу, або взагалі ті, хто хочуть відкрити собі ФОПа в цьому році і ще вагаються, друга чи третя група, і не знають, що обрати, то давайте про це сьогодні поговоримо. І спочатку почнемо з податків, які у нас податки платяться на другій та третій групі. Друга група. Щомісячно єдиний податок тисяча шістсот гривень, військовий збір вісімсот гривень та Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. На третій групі ми платимо єдиний податок п'ять відсотків від доходу, військовий збір в один відсоток від доходу і Є С В тисяча сімсот шістдесят. Тому я тут взяла суму сорок тисяч гривень, тому що на другій групі, наприклад, якщо у вас дохід десять, двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень в місяць, ви будете щомісячно платити чотири тисячі сто шістдесят. І там навіть якщо і більше сорока тисяч, до ліміту. На третій групі, якщо у вас дохід до сорока-сорока тисяч гривень, ви також будете платити чотири тисячі сто шістдесят. Тому, якщо ви знаєте, що у вас якийсь маленький бізнес і ви маєте невеликі доходи, і у вас в місяць до сорока тисяч гривень, вам є сенс розглянути третю групу, тому що тоді ви податків будете сплачувати менше. Якщо там, я чула, у дівчаток є невеликі інтернет-магазини, які їм приносять п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць, то тут в другій групі взагалі немає сенсу, ви переплачуєте. Тому є таке, що розгляньте третю групу. Звісно, на третій групі тут воно буде на другій проще зі звітністю, раз на рік подаємо, а третя група так, ми подаємо раз на квартал, але в грошах це буде виходити менше. І тут я ще привела загальну систему, тому що я знаю, що багато ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році опинились на загальній системі, тому що там у них чи були переліміти, чи там щось було інше. Ось. І для порівняння подивіться, що на загальній системі з дохідністю сорок тисяч гривень на місяць ви будете платити вісімнадцять тисяч гривень податку. Тому так, загальна система – це дорога система, це дуже тяжка система. І тому платники єдиного податку, ви маєте ретельно слідкувати, щоб у вас не було перелімітів, щоб ваша діяльність велась по тим, по тим кведам, які ви указали, щоб от потім не опинитися на загальній системі і не платити такі великі податки. Тому думайте, обирайте.
І працюйте.